Цього разу хочу розказати вам один анекдот повчальний. Я його почув вчора від такого отця Мирослава Богака з Тернопільської епархії. Анекдот про святого в лапках вовка. Тож, жив собі вовк, і одного разу так сів він собі, почав роздумувати над життям і вирішив покаятися. Якийсь так жаль найшов на нього, що він багато зла зробив в житті. І вирішив усіх, кому він чинив зло, перепросити. Перший пішов до зайця, каже: «Зайчик, прости мене, будь ласка, що я за тобою ганявся. Може, тобі там хвіст відкусив, пожмакав тебе, з'їсти хотів». Заєць такий здивований, каже: «Та, вовк, не переживай, каже, нехай Бог простить тобі». Ну, далі підійшов до лисиці, каже: «Лисиця, пробач мене». Лисиця така здивована також, ну, каже: «Вовк, та що ти, ми друзі». Ну і так підійшов до медведя, до інших звірів і нарешті думає: «Піду ще до гусака, бо я також за ним ганявся». Ну і він підійшов до гусака, а гусак здалека, побачивши вовка, знаючи попередній досвід, так розпростер крила і пішов на нього сичати. А вовк так знервувався, взяв, скрутив гусака, з'їв, так облизується і каже так гнівно: «На святого посмів сичати». Анекдот носить дуже цікаву мораль. Якщо комусь поможе, радий.